Шановні колеги, освітній проєкт «На урок» продовжує роботу освітянського форуму. Сьогодні ми говоримо про штучний інтелект. У нас вже була ціла низка цікавих розмов, наші чудові спікери відповідали на ваші запитання. І попереду у нас ще два виступи. Зараз я з величезним задоволенням вітаю пані Ірину Дядюшкіну. Ірина, добрий вечір.
Вітаю, шановні колеги.
Пані Ірина – вчитель біології Дніпровського ліцею номер три Дніпровської міської ради, вчитель-методист, тренер, тренер фасилітаційних сесій з трансформації конфліктів творчими методами, автор вебінарів освітнього проєкту «На урок», автор двох надзвичайно цікавих курсів, спікер конференції і справді дуже цікавий досвідчений вчитель. Пані Ірина, напевно, відома вам як СТЕМ-вчителька. Пані Ірина – вчителька, яка завжди в курсі сучасних технологій і, напевно, сьогодні ми обговоримо ще й багато цікавих питань, які стосуються штучного інтелекту. І, мабуть, ну, питання, якого ми вже торкалися сьогодні, але, мабуть, його можна ставити кожному учаснику і кожній людині. Це питання дотримання академічної доброчесності. От пан Володимир Росторгуєв запитує, як це пояснити, да? От, як дотриматися академічної доброчесності, коли ми використовуємо штучний інтелект? Як про це розказати дітям? Тому що, ну, діти трошки по-іншому сприймають дійсність, ніж ми, дорослі. Пані Ірино, що ви порадите, що ви скажете?
Насправді це таке дуже складне питання. А, чому? А, тому що якщо говорити про використання технологій штучного інтелекту для технічної роботи, тобто, що мається на увазі? Оформлення, вирівнювання, перефразування власної ідеї, структурування тощо, не є порушенням академічної доброчесності. Як донести це дітям? Та? Тому що і дорослі дуже часто <laughs> не розуміють, де оці кордони, да, де вже порушено чи ні. А, ну, насправді, а, те, що дітям можна говорити простою мовою. От в мене сьогодні була ситуація, це не про штучний інтелект, робили найменші п'ятиклашки, робили моделі води агрегатних станів. Та? Ну, здається, що там, аш два о, да, взяв там. Я їм дозволила робити в Майнкрафті. Перевіряю роботи і дивлюсь, дві абсолютно ідентичні. Що це означає? Що один зробив <laughs> скріншот і другу додав і так далі. І от на це варто акцентувати. Без прізвищ, без всього, просто показати, діти, знайдіть відмінності, чи є вони, чи немає. Кому будемо ставити оцінку? От я вважаю, що для дітей краще отак достукатись, показати приклад, що саме не можна використовувати. Тому що насправді є дуже багато цікавих ідей щодо безпосередньо, що вважати, да, про доброчесність. Якщо, до прикладу, учні старших класів виконують і виконують презентацію, якусь творчу роботу. І в кінці, де ми традиційно пишемо там джерела, і вони вказують, що вони користувалися штучним інтелектом. Більше того, вони вказують, яким саме і для чого, будь то створення картинок, будь то створення самої презентації, то тоді я вважаю, що це, ну, більш-менш нормально. Якщо вони цього не вказують, а все зроблено, і я такі роботи, на жаль, зустрічаю дедалі більше і дедалі більше саме в старших класів, тоді я їм показую інше. Подивіться, будь ласка, роботи молодших учнів, які роблять класнючі, цікаві проєкти без використання штучного інтелекту, і хай вам буде трішки соромно <laughs> за те, що ви робили, навіть не перевіривши, бо штучний інтелект дуже часто ще любить підкидати такі якісь ляпи, і якщо ти не вивіриш це, ну, то, власне, робота буде зовсім іншого гатунку.
Дякую. Тоді от ми логічно переходимо до наступного запитання від пані Катерини Рибки. Пані Катерина запитує, які знання та навички мають бути у майбутніх фахівців, щоб вони могли ефективно працювати з технологіями штучного інтелекту? Тобто ми вже зараз орієнтуємося на майбутнє, і чого ми зараз маємо от навчити, щоб далі бути ефективними?
Угу. Угу. Ну, якщо, дякую, пані Катерині, за питання, якщо ми говоримо про прям фахівців, які будуть працювати з такими технологіями, а не про вчителя, да, то тут має бути обов'язково і знання мов програмування, да, як мінімум там Python, Java, да, є критично важливими, оскільки вони часто використовуються для створення ей ай-моделей і, відповідно, алгоритмів самих. Це машинне навчання, це розуміння принципів машинного навчання, включаючи там нейронні мережі, і це є, власне, критично таки важливим. Ну і, звісно ж, без математики ніяк, статистика, математика має бути. Якщо говорити більш такою простою мовою, якщо ми говоримо про фахівців, про нас з вами, про педагогів, про освітян, ну і про учнів наших, власне, то найголовніший такий soft skill, який вони мають опанувати, це створення правильного промпту, тобто запиту. Да? Якщо ми неправильно створимо цей запит, власне, ми отримаємо щось зовсім не те, на що ми очікували. Тому це таке, я вважаю, що це найважливіше те, що мають а, розуміти і ті знання, які, власне, мають опанувати фахівці. А там вже на якому рівні? Чи на рівні користувача, чи на рівні того, хто вже буде створювати інструменти ШІ, можливо. Угу.
Дякую. Але от, на мою думку, таку от як філолога, штучний інтелект дає от нам ще один аргумент для дітей, які кажуть, я буду математиком, фізиком, я буду, і мені ваша мова не потрібна.
Угу.
А мені здається, що зараз от штучний інтелект, він змушує всіх замислитися про те, як сформулювати думку, і змушує всіх вчитися от ті самі запити, так, якщо ти його неправильно, якщо ти не розумієш значення от тих слів, де воно в якій послідовності стоїть, як побудувати речення, як спитати, та, то це от той випадок, коли справді ми кажемо про те, що все те, чого ми навчаємо в школі, воно все важливе, воно все потрібне.
Мгм. Мгм.
Тобто діти, будьте уважні,
Важливо. Діти що роблять? Задають штучному інтелекту питання, як скласти правильний промпт <laughs> для того, щоб отримати те-то і те-то. От, ну, теж варіант, чому би ні.
але ми розвиваємо кмітливість, логіку.
Да, так, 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 саме так.
Так. Тобто, знову ж таки, користь, знову ж таки, <laughs> все, все працює, як нам треба. А, запитання тоді від пані Світлани Воропай. Як створювати завдання самостійних робіт для учнів з використанням штучного інтелекту? Чи маєте ви такий досвід, щоб ви порадили?
Угу. Угу. А, найпростіший варіант – користуйтесь чатом джі пі ті. Спробуйте там. А якщо ми знаходимося з вами сьогодні на чудовій освітній платформі «На урок», є персональний помічник сучасного вчителя, інструмент, власне, на основі штучного інтелекту, який дозволяє так само створювати тести. Чом би і ні? Додаємо текст, за яким потрібен, та, і, власне, це не так вже складно зробити е, свої тести. Треба просто брати і пробувати. Є ще, ну, таких три, як на мій погляд, цікавих інструменти. Це Conquer, частково безкоштовний інструмент, значною перевагою якого є підтримка української мови. Це важливо, тому що дуже багато той самий чат джі пі ті, той самий Bing, він, вони орієнтовані на англійську. І в зв'язку з цим є нюанси, що ми можемо отримати зовсім не те, що хотіли. Вот. І Conquer є максимально простий у використанні. Після швидкої реєстрації, там буквально за електронною поштою, яку ви надаєте актуальною, або, відповідно, за Google аккаунтом, ви одразу можете починати створювати тест. Є такі цікаві фішки цього сервісу, це можливість додати матеріал для вивчення до тесту, ну, тобто такий як теоретичний мінімум на початочку. Ви можете, там є наявність функції фідбеку на відповідь, тобто учень автоматично отримає повідомлення з похвалою або з коректним варіантом відповіді, та? Тобто приємно, тут такий трішечки емоційний компонент задіяний, а, а також інструменти для аналізу результатів класу і окремих школярів. От взагалі в штучного інтелекту є дуже е, класні переваги в тому, що є одразу швидкий зворотній зв'язок. А є ще такий сервіс Quiz Jesko. Тут ви можете обрати, для чого саме створюєте тест, тобто що це? Це звичайний урок, чи це іспити, чи це домашнє завдання тощо.
А, аби створити тест, достатньо, наприклад, просто додати текст або посилання на нього у відповідне поле, обрати тип відповіді, що це буде, там множинний вибір, правда, неправда тощо, визначити рівень складності мови, і цей інструмент, власне, також підтримує українську мову, тому раджу на нього звернути увагу. Ну і третій ще такий сервіс Revisely, за допомогою нього можна створити запитання з варіантами відповідей. Потрібно просто, знову ж таки, вставити текст, за яким хочете створити тест в робочу область. Інструмент, знову ж таки, частково платний, тож деякі функції обмежені. Ну, наприклад, ви не зможете підвантажити документ. Але це всі такі, ну, от най, найпростіші, як на мене, в роботі інструменти для створення тестів. Дякую за запитання.
Дякую за відповідь. І тоді поставлю наступне запитання. От ви сьогодні сказали про те, що отримали однакові зображення, так, і одразу їх побачили.
Угу.
Е, іноді е, ми отримуємо тексти, ну, що іноді, ну, доволі часто ми отримуємо тексти, <laughs> згенеровані штучним інтелектом.
Часто.
І часто ми їх бачимо, але все вдосконалюється, зокрема, і ці технології теж вдосконалюються, і іноді ми вже не можемо побачити. Тобто ми підозрюємо, що це зроблено не живою людиною, але нам потрібна якась підтримка, якась допомога. Запитання від Тимощук Марини Валеріївни. Які вам відомі на, на сьогодні інструменти для визначення згенерованого тексту? І чи ви користуєтеся чим, чимось? От, щось ви застосовували, яка ефективність?
Угу. Життя змушує нас <laughs> використовувати, тому що не завжди ми можемо побачити, да, там, що це, звісно, згенерований текст. Є, ну, назву таких п'ять основних таких інструментів, які я використовувала. Один з них – це All Text Classifier, тобто це, знову ж таки, спеціалізована джі пі ті-модель, яка оцінює ймовірність того, що текст створений за допомогою штучного інтелекту. Наприклад, чат джі пі ті, да? От він, власне, тут орієнтовано саме на це. Більша частина учнів, старшокласників використовує саме цей, при тому, що я наголошую неодноразово, діти краще там ідіть та, там в Копілот від Bing і так далі, що там хоча б є покликання на реальні джерела, де ви можете перевірити, що більша ймовірність. Ні, вони йдуть шляхом найменшого супротиву, йдуть в чат джі пі ті. От, ну хоча б вже навчились з ним вітатись правильно, казати дякую, тому що чат джі пі ті дуже такий, він тендітний е, і е, такий вразливий, якщо ви неправильно з ним заговорите, то він вам щось таке <laughs> дасть зовсім не те, що ви очікували. Є такий момент. От, що там? Оцей інструмент All Text Classifier, там е, можна працювати з фрагментами від тисячі знаків, тобто це близько ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти слів. Оце важливо розуміти.
Що ми робимо? Ми вставляємо цей контент в спеціальне поле, натискаємо Submit «Надіслати» і все, одразу ж відповідь він покаже, з якою ймовірністю цей текст був створений людиною чи машиною. Ну і визначає, власне, чат джі пі ті та текст, згенерований іншим штучним інтелектом. Він ще вкаже, це чат джі пі ті або щось інше. Не обов'язково вкаже інше, ну але тим не менш. Далі, є ще один, знову ж таки, через популярність джі пі ті, джі пі ті-детектор або Writefull він називається. Знову ж таки, просто копіюємо текст, тут нема вже обмежень за там кількістю символів, і натискаємо чек, перевірити. Відповідь відобразиться відсоток ймовірності того, що контент був згенерований за допомогою джі пі ті три, джі пі ті чотири або чат джі пі ті, ще й визначить, який саме. Тобто, якщо в першому ми бачимо, просто нам вкажуть, який був ресурс, е, за, е, ну, застосовано, а тут нам вкажуть ще й відсоток, да, який, який відсоток і за допомогою чого. Є ще такий інструмент, як All Detector або Sapling. Він дуже зручний в використанні. Е, зроб... Принцип однаковий, знову ж таки, скопіювали, вставили потрібний контент і, власне, автоматично перевіряється оригінальність. Тут результат також відображається у відсотках, а частини тексту, які з найбільшою ймовірністю написані ботом, виділяються червоним кольором. Тобто, по суті, це от як програми ми до цього вже опанували визначати плагіат, так? От тепер те саме, власне, оці програми вони роблять таким чином. І він визначає також, що це джі пі ті три, три, да, там п'ять і чат джі пі ті. А ще є, от в нас був All Text Classifier, а це All Content Detector, він перевіряє до півтори тисячі знаків, тобто обмежений текст, ну, але тим не менш, я думаю, що для закладів освіти це достатньо. Знову ж таки, вставляємо текст або посилання на нього, тут можливо, попередні всі були там з конкретним текстом, в відповідні поля натискаємо Analyze Text, аналізувати текст. І детектор вкаже, ким написаний, людиною чи ботом, а визначає, він не буде визначати, просто буде вказано людина чи бот, все, без ніяких пояснень. І є ще один такий відомий інструмент, це Zero джі пі ті, він може визначити, ким створено текст. Це джі пі ті чотири, чат джі пі ті чи людиною, все, три варіанти. Іншого не дано. Знову ж таки, вставляємо текст, завантажуємо текстовий файл як варіант, можна не копіювати, натискаємо Detect text, просто от змінюються слова в залежності від того, який саме застосунок використовуємо. Визначати текст. І результат тоді відображено буде так само в відсотках, а, і а, буде вказано, да, той відсоток тексту, який з більшою ймовірністю написані ботом, виділиться жовтим. Попередньо там був червоним, тут жовтим. І знову ж таки визначає чат джі пі ті чотири та чат джі пі ті. Тобто принцип роботи більш-менш схожий. І просто або це відсотки, або це буде позначено кольором жовтим, червоним, або просто нам напишуть, це людина чи це був бот.
Тобто, я думаю, що можна опанувати хоч якийсь із них собі взяти на а, ну, використання.
Ну, напевно, про...
Тому що зараз, наприклад, в Google класі, ну, ми працюємо в G Suite Education, там є таке, коли завдання задаєш, перевірити на плагіат. Я так думаю, що майбутній крок буде перевірити <laughs> на використання штучного інтелекту. З'явиться емоційний, ще будемо перевіряти. Ну, це такий вже апгрейд-апгрейд, ну, я думаю, що це буде.
Але, ну, це, напевно, наше майбутнє. І, напевно, про, про це розповідати вже і дітям, та, що не тільки нашим колегам про ці застосунки, але й дітям одразу варто розповідати, що от є, ми, ми теж все бачимо, ми теж все знаємо, ми теж все можемо перевірити.
Так, так. Іноді дітям треба показувати, що ми не печерні люди, ми трохи старші, <laughs> ми знаємо часи без мобільних телефонів, без комп'ютерів, але тим не менш, щось там ми розуміємо. І коли вони це розуміють, то тоді, власне, вони себе з цим предметником поводять трішечки обережніше.
Дякую. А, але от оскільки ми вже кажемо про майбутнє, да, от про те, що перспективи, а, от які, на вашу думку, найперспективніші напрямки використання ШІ в освіті? Пан, пані Анна Онищенко запитує, от як вам здається, на вашу, ну, на вашу думку, от де? Мені здається, що усюди можна застосовувати. А от вам як здається, на вашу думку?
Якщо говорити про майбутнє, да, якщо ми говоримо про якісь конкретні, да, там напрямки, де буде використовувати ШИ, я думаю, що е, одна з таких переваг – це персоналізовані рекомендації для учнів, да, що ми можемо розробити в ШИ. То це один з таких от напрямків, тому що він аналізує індивідуальні потреби, інтереси учнів і пропонує їм, власне, там ті проєкти або ті роботи, які найкраще відповідають здібностям, захопленням. Це, можливо, інтерактивні навчальні платформи, які ШИ може створювати і які зможуть надати найголовніше одразу ж зворотній зв'язок учнів реальний, або допомагають там розв'язати проблеми в реальному часі. Ну і, звісно, ще штучний інтелект дає аналіз прогресу, і викладачі можуть, власне, використовувати ШИ для відстеження прогресу учнів в реальному часі, і це дозволяє швидко коригувати особисту освітню траєкторію або стратегію кожного учня і надавати додаткову підтримку, власне, тим, хто її потребує. От, власне, те, що я думаю, такі основні три, це, ну, не напрямки, скоріш за все, да, напрямки, де б розвивався штучний інтелект.
Ну, оскільки ми вже заговорили про майбутнє, то, напевно, ще й про вчителів майбутнього варто згадати. Та от запитання від пана Ярослава Петренка. Які навички будуть найбільш затребувані у вчителів майбутнього? Ну, звісно,
Mm.
Припустімо, пофантазуємо, от як ви думаєте?
Тут можна заглядати дуже далеко, <laughs> можна в найближчу перспективу. Ну, давайте так. Експерти кажуть, що за п'ять років працедавці найбільше цінуватимуть вміння аналітично мислити, здатність наша, прям от вчительська до мозгу кісток, да, навчання протягом життя, тобто здатність до постійного навчання. Насправді дуже багато людей в інших професіях, вони до цього не здатні. А навичку комплексного вирішення проблем, це якраз от про STEM, да, що все з різних боків, про е, інтегрований підхід, про трансдисциплінарний підхід, це те, що нам педагогам близько. Це, звісно, критичне мислення, це креативність та оригінальність. А всі оці слова, що ми говоримо з вами, вони якраз про те, що не зможе створити штучний інтелект. Це про те, що е, якщо ми будемо цим володіти, то нас не замінить він. Тому варто замислитись над цим і все ж таки не використовувати ШІ наповну самим вчителям, да, для того, щоб, ну, ми люди достатньо такі ліниві істоти, це нормально. Якщо хтось може робити щось за нас, то чогось, <laughs> чого ж тоді напружуватись, власне. Але коли ми бачимо, що там немає ідей, що там є більш-менш структура, суха структура, да, рутину якусь супер, якщо він допоможе, а все ж таки я вважаю, що треба вчителям ам, володіти все ж таки аналітичним критичним мисленням, і тоді ми будемо затребуваними спеціалістами, і нас тоді не замінить ні штучний, ні емоційний інтелект.
Дякую. Я, чесно, особисто думаю, що українських вчителів ніхто не може замінити, тому що так, як працюють українські вчителі, ніхто, жодна машина не зможе, вона зламається. А українські вчителі не ламаються, і я бачу просто своїх колег, я бачу наших спікерів, наших учасників конференції, я розумію, що ну, це надзвичайні люди. Я кажу це зараз абсолютно щиро, тому що кажу про те, що бачу.
Але дуже важко залишатись незламними, <laughs> тому, власне, треба вчасно підзаряджатись.
Так. А, і, можливо, використовувати якісь е, такі от підтримувальні елементи, такі як і штучний інтелект, він же теж може бути корисним, він теж може допомогти.
Так, так, звісно.
Так? От як, наприклад, може допомогти ШІ у проведенні віртуальних біологічних експериментів чи симуляцій? От запитання від пані Зоря, Зоряни Мельник. От що б ви порадили колегам, фахівцям у своїй сфері, от що б таке застосувати?
Угу. А, ну, якщо говорити про симуляції і про біологічні експерименти, то знову ж таки, тут ми говоримо про те, що е, штучний інтелект нам допоможе створити індивідуалізовані програми навчання, да? І технологія буде використовуватись для впровадження, до прикладу, е, віртуальної реальності.
Якщо в навчальних програмах вивчати складні концепції у відтвореному середовищі. Використовувати штучний інтелект ми можемо і для автоматизованої оцінки студентів, якщо ми використовуємо алгоритми аналізу тексту, машинного навчання для оцінки робіт, тестів та завдань. Він буде генерувати звіти про успішність учнів і відслідковувати прогрес навчання. Є готові вже інструменти ще до штучного інтелекту. Airbook, якщо користуються, я знаю, що багато вчителів під час ще локдауну було запроваджено таке безкоштовне навчання, і там насправді вже на сьогоднішній день є прекрасна доповнена реальність у вивченні біології, тому що біологія – це про те, що побачити, пощупати, зазирнути всередину. Це віртуальна симуляція фізичних, хімічних експериментів, це три де-моделювання екосистем, це три де-моделювання анатомії людини, воно вже є. В Airbook, в MozaWeb, MozaBook, воно вже є. Я от, якщо чесно, навіть не знаю, що б мені іще хотілося, щоб можна було в експериментах, да? Я думаю, що можна його змоделювати. Зараз дуже багато класних там віртуальних лабораторій з біології, з фізики, з хімії. От то все, що ми боялися, що потрібна там витяжна шафа, що потрібно дотримуватись правил техніки безпеки. Це все можна зробити віртуально за допомогою того ж самого штучного інтелекту. Єдине, що проблема, знаєте, діти зараз, вони настільки живо реагують на а, біологічні об'єкти в формаліні, натуральні об'єкти, да, там, на муляжі, на оце все, що можна потримати в руках, а не тільки подивитись на пласкому екрані. Тому насправді ми можемо використовувати і будемо використовувати ці віртуальні біологічні експерименти і симуляції, які є. ФЕД, до речі, дуже класні симуляції, які в багатьох темах можна використовувати, і хімія, і фізика, і математика, географія, там дуже багато вже готових. А мені б, ну я прям не знаю, що можна подумати, от якби можна було б там, да, прям на уроці, от в мене тач-дошка, щас трішки по, пофантазую, да, що я там показую, до прикладу, на рослинку, і одразу ми заходимо там в тканини, да, подивились тканини, тут відкриваються клітинки, і ми можемо мандрувати всередині цієї рослини, або там так само про людину, да, анатомія, коли ми є у нас чудовий музей, да, про анатомію, коли ти заходиш всередину, не у нас, в Нідерландах, але він є, <laughs> коли ти мандруєш повністю, да, там, по тілу людини. А це уявіть собі на уроці, да, що ми можемо прям от простежимо, да, яким чином кисень потрапляє там в нашу дихальну систему. Це я так думаю, що таке буде, <laughs> вже готове, щоб можна було просто за посиланням зайти, до прикладу, і вже використати цей інструмент. Отак би хотілося, так. Щоб ми не витрачали дуже багато часу на пошук інформації, якоїсь візуалізації, а коли б воно вже було б готове, якась бібліотека вже, да, там інструментів штучного інтелекту, то, то це було б круто.
Дякую. І тоді от ще одне запитання, прямо от воно прям проситься. Тобто ми багато фантазували зараз, що б хотілося б, що вже є, так?
Угу.
Але традиційні наші методи, підходи все одно ж залишаються, так? От запитання від Святослава Шевченка. Як можна збалансувати, от як варто використання ШІ і традиційних методів навчання біології? От яке е, суцільні експерименти, суцільні демонстрації е, чи підручник? От яке тут співвідношення?
Скажу як біолог, все життя людина прагне до гомеостазу, да? Це сталості внутрішнього середовища. З'їли щось солоненьке, запили водичкою. Да? Ну, це, це природньо. Жарко, спітніли, холодно, знову ж таки, в нас реакція на те, щоб відновити теплообмін наш. Те саме зі штучним інтелектом. Не має бути весь урок з застосуванням штучного інтелекту. Хай це буде тестування, трішечки там, п'ять-десять хвилин уроку. Хай це буде візуалізація якась або симуляція, про яку ми щойно говорили, але це невеличкий фрагмент. А я сьогодні своїм учням показувала, це не про штучний інтелект, це ще давно учень створив наш випускник, дуже круте відео «Космос в нашому тілі». Да? От він показує, до прикладу, там якусь органелу в нашому е, організмі і показує, а як це, якщо це в космосі, да, що це може бути. Тобто тут про асоціації, про аналогію таке, а, дуже прикольно. Тому це має бути, і таким чином у учнів, да, там створюється асоціація, ага, можна і так, да, роздивитись е, на себе, як що ти, що ти цілий всесвіт у всесвіті, да, і от з такого боку підійти. А тому, власне, наша головна задача знайти оту золоту середину, щоб не загратись в штучний інтелект. А, він є, він буде, і учні будуть багато використовувати, і ми використовуємо, але щоб не забувати про наші традиційні методи навчання, про живе спілкування, яке ніхто не замінить. І тоді, власне, про переваги ми сказали, але насправді і, і те, як ми можемо впроваджувати життя, ми вже проговорили, да, багато прикладів штучного інтелекту, але щоб ми повернулись і до традиційних методів. Ніхто не замінить різноманітних методів критичного мислення, да? Цей мозковий штурм, дуже багато варіацій на цю тему, да? І дешифрувальник, який люблять учні всі з першого там, по одинадцятий клас, вони кожен урок. А це ще, окрім того, що це такий е, момент про подумати і про, проаналізувати, що ми сьогодні вивчали, це ще дуже класний організаційний момент, бо коли я диктую цифри, за якими зашифрований термін сьогоднішнього уроку, в класі має бути ідеальна тиша, <laughs> бо інакше вони не розгадають слово. Ну, тобто от, от такі от якісь моменти, це кожен вчитель, це творчість і креативність кожного вчителя. Зробити так, щоб учням було цікаво, щоб вони не вважали, що вчитель залишився десь там з крейдою, да, там з дошкою, <laughs> з підручником, а щоб все ж таки показати цікавий момент і е, мати результат ефективного навчання. Дякую.
Дякую. Дякую вам, пані Ірино. Дуже цікаво. Власне, як завжди, я тут не перебільшую. Справді, кожна наша зустріч, кожен ваш виступ завжди дуже цікавий і дуже багато думок і ідей. Я сподіваюся, що ми відповіли на запитання наших слухачів, наших колег. Я щиро дякую вам за участь. Сподіваюся на те, що ми найближчим часом зустрінемося. І дякую вам. До побачення.